Правильно розумію, що коли Мерц каже, я закликаю вас не сходити зі шляху реформ, це людською мовою закликаю вас, типа, ми гадство знаємо, що ви творите.
Саме Буданов з іншим агентом Банкової, тоді Арестовичем, 3 години розповідали в своєму інтерв'ю, що це все російське іпсо, що це все росіяни вигадали тут цю операцію вагнерівців.
Мені теж не подобається, там багато речей, там у багатьох людей, але тут ми мусимо говорити про системне згортання свободи слова і системне, або вас обмазують в лайно безпідставно, або залякують через посадку в СІЗО, або кинуть в штурма, щоб просто загубити.
Комісар з питань прав людини зробити відповідну заяву буквально 4 дні тому, да, після того, як заслухали українських правозахисників в Страсбурзі, і вже так нова хвиля тут утисків проти українських журналістів, розслідувачів, спочатку Богдана Буткевича, тепер Віталія Шабуніна, начебто збираються його там засудити і чуть не запроторити в'язницю. Ну, дійсно виявилося, що він там поводив себе, ну, м'яко кажучи, необережно, да, отримував зарплату військову, хоча і не виконував військових таких своїх обов'язків. Просто він звик, як Карл Волох написав сьогодні, як свого часу його за часів п'ятого президента американська амбасада підтримувала, і навіть посол сама їздила захищати його до кабінету тодішнього прокурора Юрія Луценка і вимагала, щоб зупинили там розслідування, коли він там побив іншого там якогось активіста, чи там кидав, коли прийшли знову ж таки до нього якісь там перевіряючі органи, він їхні посвідчення виривав із рук, кидав на підлогу. Ну, тобто були такі випадки, що він вважав, що він тут королює і за американським адміністрацією, як за стіною, і ніхто не може нічого зробити. Але ж, на жаль, змінилися напрямки <laughs> цього геополітичного вітру, і тепер ніхто в американській амбасаді не збирається за нього заступатися. Ну і от тепер вже цікаво, що його колишні соратники, які разом з ним сиділи в президії різних форумів, той самий Лещенко, Найєм і Заліщук, <laughs> вони мовчать. Сам промовистий факт, що вони ж жодним словом не виявили свою позицію ані стосовно Буткевича, ані стосовно Шабуніна. Колись вони ж такі були затяті критики.
Хоч до рани прикладують, да, такі були, ага.
Ну так. Ну, тобто я часто наводжу цей відомий історичний анекдот, да, приклад, що сім великих мудреців Греції вели там десятиліттями ці очні і заочні дискусії, потім зробили два головних висновки, да, які були навіть вибиті на портику храму Дельфійського оракула. Перший – панметрум Арістон, найголовніша міра. Тобто треба правильно визначати пріоритети, на що звертати увагу. Тобто бігус Цим розслідуванням по Гладковським такої шкоди завдав. Зараз, от, між іншим, СБУ вихваляється, що вони переплачували, скільки вони переплачували там митникам, скільки переплачували власникам приміщень за те, що провозили оці дрони для того, щоб здійснити удар по летовищах російських. Тобто вони цим пишаються сьогодні, хоча <laughs> суми співмірні з тим, що пред'явили як претензію до Гладковських, що вони там переплачували. Але це ризик за це, і, звичайно, можна було очікувати, що треба буде сплачувати якісь хабарі і додаткові витрати мають бути. Нещодавно хтось проаналізував, знову ж таки, оці бігусівські тодішні інформаційні ці вкиди, де він при будь-якій нагоді згадував, що це там партнер, що це товариш Порошенка. Тобто доречно, недоречно це було там в тих чи інших сюжетах його розслідування, але прізвище Порошенко згадувалось найчастіше. Да? Тобто саме можна було б зараз, да, от ви переплатили митникам, заплатили хабарі, так а хто ж дав на цю згоду? Давайте його теж тепер полоскати його ім'я за те, що він зловживав своїм положенням. Ну, мене, на жаль, не прийшов час про це розповідати, але так як іноді витрачаються там, те, що там витрачаються гроші на ці бомбардування летовищ, це дійсно виправдано. Але <laughs> є операції, які здійснюють там ті чи інші наші спецпризначенці в Африці, які не дають результатів ніяких, але на них виписують, ну, страшно називати ці цифри. Ой.
Хоча, ви знаєте, ні, там туареги порізали, пам'ятаєте, це минулого року туареги взяли цілу боївку от этих вагнеров, да, знищили.
Да.
Ну, значить, щось там десь підказали.
Ну, там вже не тільки, да, в туарегами, там, ну, декілька є інших ще країн, на які виділяються, але <laughs> це, на мою думку, ну, злочинне марнотратство, да, і, на жаль, в ті управління, які, як заявив полковник Червінський після вбивства Воронича, полковника, да, його колеги, наскільки були успішними їхні операції, спільні, там, окремо, які вони проводили, але ж потім це управління розформували. Хто його розформував, за яким наказом, з чим наказом, хто був ініціатором цього? Ну і як споплюжили чесні імена того самого полковника Жолобецького, полковника Червінського, зробили з них хляузників і ворогів, що, бачите, вони вигадали цю історію, як казав Єрмак, з самого початку до самого кінця. І той самий Буданов з іншим агентом Банкової, тоді Арестовичем, 3 години розповідали в своєму інтерв'ю, що це все російське іпсо, що це все росіяни вигадали тут цю операцію вагнерівців, нічого подібного ми не планували і не робили.
Тут я, до речі, згадав, як Луценко теж сказав, що Давно пора запровадити, є премія Дарвіна, да, там, типа, за дурні вчинки, да, є там «Золота малина», чи як вона називається, за, ну, несмак там в кінематографії, да.
Несмак в американському.
А у нас пора вводити премію Мюнхгаузена, <laughs> хто більше збреше про шашлики, про мільярд дерев.
Ну, так.
І дійсно, от, ну, оця ситуація, я принаймні публічно, да, висловив свою підтримку Богдану Буткевичу, тому що і бував у нього на передачах, і теж багато хто мені там дорікає, так він же ж там то, то, то. Я кажу, мені теж не подобається, там багато речей, там у багатьох людей, але тут ми мусимо говорити про системне згортання свободи слова і системне, або вас обмазують в лайно безпідставно, або залякують через посадку в СІЗО, або, як у випадку з Буткевичем, там у людини, людина там кінчиків пальців не бачить, да, коли без очків, але його, власне, зараз хочуть кинути в штурма, щоб, ну, просто загубити.
Окуляр.
Або там, як у випадку з Шабуніним, тобто влада або залякує, або замовчує, або дискредитує, як у випадку з Порошенком було, є.
Абсолютно.
І це системне порушення, про яке, ну, я не знаю, про яке ну, мусимо, мабуть, же щось говорити, да, про це, тому що оцей же ж сам Римський форум, ну, чи конференція, навіть Урсула сказала там, що ми ж вважаємо, що Україна не, ну, так, з таким прозорим натяком, що, звичайно, обиватель може не зрозуміє, але натяк, коли, що ми віримо, що Україна не зійде з шляху реформ, тобто, а що є дзвоночок, або майже слово в слово таке ж сказав, ні, тільки от більш відверто, я зараз не можу пригадати повністю цитату, сказав Мерц, що там, типу, да, що ми там, типа,
Мерц, абсолютно, да. Збереження демократії,
Урсула натякнула, а Мерц сказав, закликаю Україну не звертати з шляху реформ.
Так, абсолютно.
Це дипломатичною формою, дипломатичною мовою. От скажіть, що це означає дипломатичною?
Ні. І він дуже промовисто, він підняв очі і подивився в зал. Він відірвався від тексту, да, від там, пюпітру, і як саме на цій фразі він так промовисто подивився в зал, тобто натякаючи на те, що це є ключова вимога наших західних партнерів, що навіщо їм тоді витрачати гроші їхніх платників податків, щоб будувати тут другу Білорусь чи, не дай Боже, Північну Корею.
Да.
Ну, тобто абсолютно їх можна зрозуміти, вони ж ризикують власним ім'ям, власним реноме, як вони будуть виправдовуватись потім, де там в сірка позичати очі.
Да. Як репутація, скажуть, ви бабки віддали жулікам, як ти, Мерц, що ти думав? А ну, ответь, да, на наступних виборах.
Ну, абсолютно.
І, ні, ну я правильно розумію, що коли Мерц каже, я закликаю вас
Абсолютно.
Не сходити зі шляху реформ, це людською мовою закликаю вас, типа, ми гадство знаємо, що ви творите.
Так, абсолютно, абсолютно, да.
Так же ж? Ну, правильно я розумію це все?
Абсолютно, да. Ну, працюють же тут дипломати німецькі, якраз вони завжди, завжди дуже дошкульні були в цьому плані.
От.
Я сам пам'ятаю під час своїх там зустрічей, що для них це було критичним для збереження в нас свободи слова і демократії, і, ну, тому що вони відповідають, як, ну, знаєте, з німецькою такою педантичністю за кожний витрачений тут цент.
Да.
Як вони будуть потім там сірка в очі позичати і виправдовуватись перед своїми виборцями за те, що вони тут годували режим, який перетворюється на диктатуру.
Да, я теж тут приїжджав посол Федеративної Республіки Німеччини, я мав честь зустрітися з ним. Вони приїжджали, тут є у них ну, фонд GIZ, да, який багато робить по відновленню, уже зараз робить без всяких конференцій, багато-багато по Сумській області. Вони приїздили, там я мав зустріч, ну не тільки я, але кілька там журналістів, громадських діячів, науковців. Ну, тобто, щоб ми розуміли, що коли приїздить хтось із дипломатів в регіон в якийсь, звичайно, ми ж розуміємо, що їх водять як, куди там, десь губернатор водить, ну, голова обласної військової адміністрації возять і показують, це ми зробили, ми змогли, добули, там, та-та-та, там якийсь везуть, там, ну, показують потьомкінські деревні, да, все. От, але все одно вони намагаються мати приватні зустрічі не з керівництвом, що, звісно, керівництво бісить, то що вони ж хочуть окружити любов'ю і вниманням <laughs> будь-яких дипломатів, щоб показати те, що вони хочуть показати. Але потім все одно вони мають зустрічі з органами місцевого самоврядування, з представниками і з журналістами, з громадським сектором, з науковцями. І я ж тоді їхні уші не жалію, я розказую те, що думаю <laughs> про ту ж саму владу. Але да, мене от теж потрясло, наскільки вони обізнані про ситуацію. І то есть там, типа, якщо ви думаєте, що ви цим людям можете навішати лапшу, то це у вас така глибока помилка, що то ж просто, ну... Але вони думають, оце ж стиль зелених, вони думають, що на сцені, якщо вони можуть там, умовно, це ж називається запутать зал, да, там, типа, там, people хавает, people хавает, це ж основна ця, да, ну, people хавает же ж, да, але ж це ж не people, це ж не ті, кого вони розвели в 19-му році і хто пішов за них голосувати, ну, то що розвели. А тут тут не people, і тут не хавають, тут аналізують. От, і інформацію отримають, я думаю, там з 10, з 15 джерел, правильно, різноманітних. А не те, що от щас там типа начеше їм хтось із зеленої команди, і вони поведуться. То у мене взагалі до всіх дипломатів, з якими я зустрічався, страшенний пієтет. Наскільки вони сильні, наскільки сильні команди, наскільки вони готуються до регіональних візитів, що це просто... І порівнювати з дипломатією Єрмака, ну, коли я теж мав можливість порівнювати, і це небо і земля, то це жах, це просто страшний жах.
Ну, недаремно практично посли всіх країн Великої Сімки присутні на цих судових засіданнях. На одному я був теж присутній по справі Порошенка проти Зеленського щодо введення цих так званих превентивних
Да-да-да.
цих заходів, ну, накладання превентивних санкцій, які обмежують. Цим же зрозуміло, що це зроблено для того, щоб викинути Порошенка, ну, а в ідеалі його і партію, тому що вона так чи інакше з ним пов'язана з тих чи інших передвиборчих перегонів, тобто позбавити головного свого конкурента сьогодні спроможності брати участь у виборах, тому що він, як тільки подає свою кандидатуру, припустимо, на президентських виборах, він одразу ж має відкрити відповідний рахунок, а йому заборонено цими санкціями користуватися банківськими рахунками. Ну, тобто навіть з огляду на таку деталь, яка пов'язана з цими превентивними санкціями, це абсолютно очевидний такий, ну, виклик взагалі здоровому глузду, ну і головне, демократії, свободи слова в Україні. От нещодавно, знову ж таки, П'ятий канал був мішенью для цих обстрілів нічних шахедами. Це ж теж не випадково, що декілька шахедів прилетіло саме в цю будівлю. Ми навіть свого часу колись там, ну, в сусідній будівлі орендували приміщення. Я пам'ятаю той час, коли всі нам відмовляли, коли в «Київській відомості», ну і я особисто як президент, тоді засновник такого, як комітет захисту свободи слова, коли заарештували наших тоді засновників. І навіть <laughs> Брюховецький, президент Києво-Могилянської академії, мав там вибачатися, каже: ой, я маю розірвати з вами угоду, виїжджайте. Мені тут подзвонив Омельченко, що він припиняє фінансувати. Ну, мені тоді <laughs> такий був смішний випадок, він каже, мені треба добудувати баню, а мені не дає грошей Омельченко. Я не зразу збагнув, що він має на увазі баню, це купол на церкву, яку вони відновили тоді, історичну пам'ятку, йому треба було...
А, отак.
Треба.
<laughs> Я зразу теж подумав про баню.
Я думаю, яку баню?
Да. Ні.
Потім мені Брюховецький пояснює. Так от, всі відмовили нам. Єдиний, хто не побоявся тоді, саме Порошенко прихистив нас тоді, за що я йому вдячний, в На Рибальському острові, якраз поруч з тим будинком, який став об'єктом цих нічних атак російських шахедів. До того Володя, генеральний продюсер телеканалу, його будинок в як називається, Мархальовка, да, в цьому селищі під Києвом повністю знищили. І тепер П'ятий канал пошкоджені, ну всі, я так розумію, по периметру студії, кабінети, які були, те, що всередині, велика ефірна студія, вона не була пошкоджена, тому що вона всередині будинку, а все, що по периметру, на жаль, серйозних там збитків.
Я бачив навіть фото у Ані Мірошниченко. Ну, мудрі люди все розуміють. У мене от зразу ж теща зразу сказала, що каже, а як же ж так, що прилетіло п'ятому, а не прилетіло плюсам? Совпадіння, як той казав, не думаю, да?
Ну, да, тобто те.
От, то, ну, зразу ж зрозуміло, що куди цілились. Цілились, і тепер дивіться, от чи буде там, як цей Кисельов, совпадіння, да, те, що і влада цілить по свободі слова в Україні, і Путін цілить по тій же самій.
Ну, так.
Щось у вас, Володимир Олександрович, з Владимиром Владимировичем цілі совпадають.
Ну, я пам'ятаю, як мені мої однокашники сказали ще в 2003 році, коли Зеленський падав на коліна в фіналі цього там концерту ювілейного КВНу, і каже: "Я обращаюсь к человеку, от которого все зависит здесь, на Украине. Владимир, Владимир Владимирович, заберите меня из этой несчастной Украины, да, хоть за долги, за газ".
Заберіть мене, да.
І тоді мої колеги кажуть: "О, тепер этому парню карта и попрет". Да. Ну, і потім почали закуповувати його ці лайносеріали ці за страшні гроші, да, по 10 мільйонів доларів на рік. Зрозуміло, що йому кортило, коли припинилося тут виробництво і співпраця, то йому головна для нього мета була це поновити продаж своїх проєктів. Ну, він не припинявся, але я маю на увазі в такому ж обсязі, як це було, нові проекти виготовляти і продавати, тому що вони створили таку величезну тут групу компаній, там 12 компаній, які всі виготовляли продукти, налаштовані в першу чергу на російський ринок. І я це розумію, як сам колишній продюсер, в якого там 100, 170 російських міст ретранслювали мої радіопроекти. І розумів, що це неспівмірні бюджети. Але я припинив в 2014 році, одразу ж припинив поширювати свої програми. А ці свати, чи там «Розсміши коміка», чи інші, вони мало того, що ретранслюються, досі так ще й викупили офіційно в них ліцензію, да, на ці, ну, «Розсміши коміка» росіяни виплачували і ми продовжували її ретранслювати, тому так важливо було Зеленському повернути.
А вони разово викупили чи роялті платять?
Ну, я не вникав там, не знаю там вже подробиці, але сам факт, що потім навіть виправдовувалася ця, як і Шуляк, да, керівник
Фракції, да.
Фракція Арахамія, вона голова партії, да?
Партії Лена Шуляк, да.
Да, казала, що нема нічого тут, це не протирічить закону, має Зеленський право продавати. <laughs> Тобто, ну, тому і не дивно, що для них П'ятий канал і для Путіна, і для Зеленського це вороги, тому що саме Порошенко свого часу вимагав припинити, да, виробництво цього українофобського серіалу «Свати».
Я працюю з соціологами, соціологи дуже, дуже себе невпевнено почувають зараз, тому що, ну, народ не зв'язує це, що там, типа, ти голосував за Зеленського, ти винуватий в цьому, там, типа, я при чому, я ж не при чому, я ж добра хотів. От, і вони не пов'язують, вони не думають навіть, що нас ну, надурили. Вони шукають собі виправдання, вони шукають собі, що там, чому вони не винуваті, або заперечують. А, вже ж скоро буде ж, мабуть, більшість тих, які кажуть, а я не пам'ятаю, за кого голосував, або будуть стверджувати, що не голосували за нього. Тому що це наскільки зло. І я пам'ятаю той 19-й рік, коли у мене таке відчуття, що я б'юсь лобом в стінку, тому що кругом там всі закриті, всі, ні-ні, ми визначились, типа. І здавалося б, це ну, нормальні люди, з якими там ми спілкуємося, але оте, як тоді вони були зазомбовані, я, якщо чесно, найбільше, чого я в світі боюсь, оце повторення такого, коли дивишся на нормальних людей, а у них таке, як вроді дрелью, блін, в голові щось прокрутили і щось вставили там їм.
Ну, часто от з'являються, знаєте, такі демотиватори в соціальних мережах, де ті чи інші там мої якісь фрази цитують. Ну, одна з них, яких частіше використовують, що я раніше дивувався, як 100 років тому оцим червоним слугам народу вдалося обдурити мільйонів українців, а потім їх вбити. Ну, тепер, на жаль, не дивуюсь, да, зрозуміло, наскільки.
Да. Да, і ми да, другий раз повторюємо те ж саме, да, через, ну, це 2-3 покоління пройшло, ну, два, да, для тих, хто пам'ятає, тому що ж більше ж і старших людей, але це вперше, коли і молодь проголосувала не за майбутнє, молоді люди, як правило, завжди голосували більше там за, ну, або підтримували вступ до НАТО, вступ в ЄС, голосували більше там, наприклад, там, ну, принаймні от дослідження в Сумській області, там, за Ющенка там, в 2004 році, да, там, проти Януковича в 2010-му, да, це там, це у мене ж теж є ж косяк. Єдиний раз, коли я голосував за Юлію Володимирівну в другому турі. <laughs>
Ну, не було ж другого варіанту, да, я...
Але і я тоді казав, що ні-ні-ні, бо багато хто казав, та для мене там різні види лайна, там, типа, я, ні, стоп, стоп, стоп.
Ні, я хоча я тоді її, ну, так скажемо, засуджував за те, що вона відмовилась від веселих яєць.
От,
Я ж прийшов тоді до її кабінету в 2009 році, лишилося там скільки, ну, 5 місяців до виборів, ну і там сиділи якраз її керівники її передвиборчого штабу. І я кажу, ми в 2004 році, коли розкручували по радіостанціях наші пісні від веселих яєць, тому що ми веселі яйця не якесь там Фаберже, що там обрані президенти обміну і возврату не підлежать, то ми мали сплачувати за трансляцію, ну, хоча давали нам знижку, там наші там однодумці, але так чи інакше це вартувало нам і такої певної суми грошей. А тут сидить Абдулін і, як же його цей, Баграєв, да, який співвласник, ну, разом з Пінчуком, тоді вони співвласник найбільшої мережі радіостанцій, всіх там мережевих радіостанцій по Україні. Я кажу, нам не треба ж нічого буде сплачувати. <laughs> От вони ж, як керівники вашого штабу, мають ретранслювати найуспішніший тоді проект 2004 року, за який мене назвав цей не к ночи будь помянут Глеб Павловський, головний путінмейкер, а потім головний політтехнолог Януковича, назвав мене блокбастер-фюрером помаранчевої революції за наш блокбастер операції професора. Кажу, так давайте повторювати і блокбастери, ті ж самі наші сюжети веселих яїць, нічого ж не змінилося. Той самий Путін підтримує Януковича, <clears throat> той самий двічі несудимий професор завішав всю Україну своїми бікбордами. Так чого ж ми не використовуємо те, що спрацювало і так ефективно? Кажуть, ні, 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 нас тут зараз. Ну, як виявилось потім, якраз Портнов тоді був головним перемовником на їхніх там зустрічах з командою Януковича, коли вони формували цю ширку. Ну, тобто, як Юлія Володимирівна з таким досвідом повірила, що вони <laughs> з нею серйозно домовляються про те, що там будуть на 20 років наперед, шахматку вони тоді побудували, да, таку, що там хто, чий генеральний прокурор, чий спікер, чий міністр.
Да. Да. Ти чиїх будеш, да. Да, Юлія Володимирівна потім в Качанівській колонії, мабуть, лікті кусала собі, да.
Ну, так. Да.
Да.